Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про автомобілі та дороги в Одесі. Суд скасував тарифи на паркування, які були прийняті минулого року. І одразу з'явились чорні паркувальники в жилетках. Депутат Петро Обухов попереджає – це шахраї, не платіть їм. Наразі міська влада розробляє нове рішення про тарифи. Яким воно буде, спитаємо, власне, у Петра Обухова, депутата Одеської міської ради. Петро, вітаю вас.
Добрий день.
Що саме стало причиною судового рішення на користь чорних паркувальників? Ну, як ми це розуміємо?
Ну, дивіться, це велике і складне рішення про те, як розраховується тариф. Там велика формула, яка затверджена Кабміном. І зрозуміло, що якщо захотіти, то можна знайти там якусь помилку і на підставі цього піти до суду. І я ось там спілкувався з чиновниками мерії, вони погодились, що якщо там якась зла людина захоче, вона зможе на кожне рішення шукати якісь помилки і подавати до суду і скасовувати. І таке вже було, таке вже було і в Києві, таке вже було і в Дніпрі, і вони також шукали якісь шпаринки, щоб якось е, новий порядок затормозити, щоб він не діяв. Е, проблема там в тому, проблема, що в рішенні написано, що це рішення стосується тарифів на парковки та стоянки, а фактично е, розрахунок йшов тільки про парковки. І ось на підставі цього вони скасували це рішення. Але ну, це така технічна помилка. Дійсно, я думаю, що там спеціалісти департаменту транспорту винні, що вони допустили таку помилку. Але причина, корінь в тому, що ось ті, хто багато років наживався на одеситах, хто брав собі ці гроші просто в карман, вони не хочуть втрачати ці доходи. А нова система з ку ар-кодами, з, зі сплатою прямо в комунальному підприємству та в бюджет, вона це все ламає. І їм це, звісно, не подобається.
Угу. А міська влада готує нове рішення. Наскільки я розумію, воно має бути прийнято на виконкомі. Е, про які терміни ми кажемо? Чи до найближчого засідання буде рішення готове? І що в ньому зміниться?
Ну, ось юристи мерії зараз хочуть зробити все філігранно, і вони ем, кажуть, що якийсь закон е, говорить, що таке рішення повинно бути опубліковано мінімум за місяць до вступу в дію. Тобто, е, навіть якщо його опублікують, наприклад, завтра, то виконком зможе зібратися і його прийняти тільки вже у липні. І я сподіваюся, що на наступному тижні воно буде опубліковано, і тоді там десь в десятих числах липня е, воно вже може бути прийнято.
Ну і інсайт дасте, що там зміниться у цьому рішенні? Принципово, що розблокує...
Ну, фактично, Ну, фактично вони просто виправлять ці юридичні помилки. Я, чесно кажучи, навіть не особливо занурювався в це, але це справа юристів, і зараз потрібно зробити все правильно.
Угу. Петре, а яка ймовірність того, що може змінитися вартість паркування? Збільшитися, наприклад?
А, ні, це, цієї ймовірності взагалі нема, тому що для того, щоб це зробити, потрібно робити нові розрахунки, нові там вимірювання. Це не так швидко робиться, і там є ліцензійні організації, які цим займаються, вони цим точно не займаються, я з ними знайомий, тобто цього не буде. Хоча хотілося б, щоб дійсно тариф відповідав ринковому, тобто щоб він динамічно змінювався від того, наскільки заповнюються парковки. І це правильно з точки зору теорії, тому що фактично тариф повинен бути таким, щоб парковка була майже весь час заповнена десь на вісімдесят відсотків. І, можливо, двадцять гривень – це неправильна цифра. Ну, ми це вже не дізнаємося.
Ну, неправильно уточніть, будь ласка, неправильно в менший бік? Має бути більша вартість?
Ну, дивіться, ось я спілкувався з директором ка пе «Транспорт-сервіс», який є оператором цих парковок, і він мені сказав, що вони ось до, до того, як суд скасував, вони вийшли фактично на три години е, сплачених за кожне паркомісце. А, а фактично, е, ну, потрібно було вийти десь на шість-сім. Тобто, можливо, справедлива, правильна ціна менша. Але, ну, єдиний шлях, який в нас є, це регулювати це коефіцієнтами. Ми можемо робити зони, ну, там, наприклад, центр міста, я не знаю, там ринки, і якісь там коригуючі коефіцієнти. І вони можуть у бік зменшення йти. Але це такий поступовий шлях. Ми на минулій сесії е, створили ще додаткові парковки, які повністю закривають увесь центр міста, ну, такий маленький центр. І ось коли не буде можливості безкоштовно запаркувати машину, тільки тоді ми зможемо зрозуміти, чи дійсно цей тариф вони врівноважений.
Угу. Ну от е, нагадайте, будь ласка, і уточніть, е, якщо є вже е, нові рішення сесійні, е, яка загальна площа? Тобто маленький центр міста – це які межі? І чи йдеться наразі про спальні райони?
Ні, про спальні райони ще не йдеться. Це е, Ланжеронівська, Катеринінська, е, Гаванна, ось, ось те, майже те, що було пішохідним центром в минулі роки.
А чи буде пророблятися територія вздовж узбережжя? Тому що те, що почало коїтися з травня там, точно потребує уваги і профільного департаменту, і поліції, до речі, бо там паркування і захаращення просто неймовірні.
Ну, дивіться, по-перше, ось моя особиста позиція, що усі парковки в місті повинні бути муніципальними, щоб вся сплата йшла в бюджет. Стосовно того, що біля моря, там зараз інакша ситуація. Ось, наприклад, встановили знов шлагбаум на спуску до пляжу «Дельфін», і там ну, знов платне паркування. Я з'ясував, в них є договір, це приватне підприємство, в них є договір, який вони підписали ще у дві тисячі сімнадцятому році з департаментом транспорту на сезонну парковку, яка діє на літо, але насправді вони там сплачують дуже багато. Вони до бюджету сплачують за оренду, ну, за паркувальний збір вони сплачують десять тисяч гривень на день. І, чесно кажучи, я не, не розумію, чи є в цьому для них економіка взагалі. Але порядок повинен бути. Повинен бути, ну, так не повинно бути. Ми повинні, фактично, це такий бізнес, е, вся суть якого в тому, щоб збирати гроші. Тобто вони фактично нічого не роблять, просто організувати збір грошей. І я думаю, що такий, ну, якщо це можна назвати бізнесом, міська влада може і сама організувати. А насправді парковка платна – це таке тимчасова оренда міської землі, і вона платна, тому що в нас багато автівок, а землі мало, і потрібно якось регулювати е, користування цим. І, ну, можна сказати, що це такий собі податок. І, і дуже дивно, коли податок збирає приватна компанія. Ну, це просто абсурд. І це повинна робити тільки міська влада. І ці гроші використовувати, наприклад, на розвиток міського транспорту.
Угу. Ну, тоді маю уточнити а, паркування, які платні офіційно, ну, поки що призупинено е, стягнення грошей на цих парковках, але сподіваємося, що розморозиться. Вони е, муніципальні всі?
Так, там, там є таблички, е, ось такі з ку ар-кодами про двадцять гривень, вони всі муніципальні, їхнім оператором є комунальне підприємство нашої мерії. І е, якщо там якась людина вас просить гроші, то, то, то це сто відсотків шахрай. Зараз паркування там безкоштовне і ніяких штрафів за неоплату цієї парковки не буде.
Угу. Добре, що ми це проговорили, бо це важливо. Бо ці люди, як ви пишете, в жилетках, вони насправді з'явилися ж одразу, тільки но суд наклав от таку, таку заборону, наскільки я розумію.
Так, ну насправді не тільки ці парковки, вони навіть коли працювали, то вони працювали тільки в будні дні і в робочий час. Так ось ці чорні паркувальники в жилетках, вони з'являлись увечері та на вихідні і намагались там збирати кошти. Я навіть роз, розмовляв з директором ка пе, щоб на табличці прямо було написано, що вони безкоштовні у вихідні і не в робочий час, і вони це врахували, на, зараз там це написано.
Угу. Петре, ну наостанок не можу не спитати про пішохідний центр. А, наскільки розумію, не буде е, такої приємності для одеситів та гостей міста цього літа. А може я помиляюся, може якісь зрушення у цьому питанні?
Я нічого про це не чув. І, ви знаєте, я особисто не впевнений, що це зараз потрібно робити, тому що ну, це може поховати ідею пішохідного центру на майбутнє. Тому що зараз, так, зараз є люди, зараз є там якісь приїжджі, але небагато. І якщо я ось дивився свої фотографії, які я робив там у двадцятому-двадцять першому році, було просто море людей на Дерибасівській, на Катерининській, і вони просто не вміщувалися на тротуарах. І ця ідея, вона, вона була просто логічна і, і природня. А зараз ми, якщо перекриємо, то автівки їздити не будуть, а пішохідів там не так багато. І, і противники цієї ідеї, вони можуть казати, ось бачите, там пішохідний центр не потрібний, і на наступні роки його вже також не буде. Тому я не педалюю цю тему, але якщо там щось станеться і в нас буде дуже багато туристів, то, звісно, потрібно його буде відновлювати.
Ми будемо сподіватися на потік туристів, хоча насправді підрив Каховської ГЕС і забруднення Чорного моря можуть значно е, ну, погіршити ці показники, бо, скоріш за все, е, дуже скоро буде заборона на купання у Чорному морі. Туристи, ну, можуть просто у великій кількості не поїхати до Одеси.
Ну, буде двічі заборонено, тому що зараз воно заборонено з безпекової точки зору, з точки зору мін, і ніяких розпоряджень про те, що можна купатися, ще поки що нема, але потім воно може бути заборонено ще й з точки зору біологічної безпеки.
Ну, заради справедливості скажімо, що люди купаються і масово. Ви ж знаєте про це, напевно.
Так, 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 купаються. І в цьому році я не чув, щоб хтось їм не давав цього робити. Я не чув про якісь там рейди поліції чи муніципальної безпеки. Можливо, ну, тобто були чутки, були чутки, що обласна влада ви, ви напрацює якісь правила, як це можна робити безпечно, але поки що нічого не чути.
Поки що ні. Ну, будемо очікувати на рішення обласної та міської влади з цього приводу. Я дякую вам, що ви долучилися до роботи лайв-студії. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку. Не платіть людям у жилетках на паркуванні. Якщо йдеться про парковки муніципальні, вони поки що безкоштовні повністю у будь-який день і у будь-який час доби до додаткового рішення виконкому міської ради. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.